Пронто, пронто, мої кохані! Чи готовий він вас відпустити? Подумайте про чоловіка. З вами HANNA, найкращий зірковий таролог. Йому зараз дуже погано. Десятка мечів, він страждає, дівчата. Справді, йому дуже погано, дівчата. Я мрію, до речі, я ще собі амулет на це не зробила, щоб стати моделлю якогось відомого бренда, чесно. Тому я сподіваюся, що це моє бажання, не сподіваюся, я знаю, що це моє бажання здійсниться, тому я ось так виряжаюся, показую <laughs> брендам Шанель, Дольче Габбана, Гобана, да. Я показую брендам, що у мене гарна фігура і що я би хотіла нести в маси у цю красу. <laughs> Тому, хто знає якісь контакти, пишіть, дівчата. І так, і так. І так, да, чи готові нас відпустити? Просто ще раз подивилась, тому що, знов кажу, улітаю. Я раніше дуже багато забувала речей, всього від того, що ось така... Ну, я завжди була з космосом на ти, на ви, як це правильно сказати. Дякую за донати. Дякую за відгуки, за коментарі. Ви мої ясочки, ви мої любі, моя енергетика. Просто я вам посилаю, у вас буде сьогодні дуже крутий день. Потім напишіть мені. Ну, а краще якось віддячте. І так, чи готовий він вас відпустити? Па-па-па-па. У нього до вас є почуття, звісно, дівчата, але я вважаю, що його поведінка не дуже доросла. Як малий хлопчик якийсь кохає, але ча, через це ви з ними закінчили відносини. Не знаю, може, можливо, когось і він, бо є хлопчик якийсь себе ведуть як ненормальний. Тут башня. Якось в один момент сталася башня. Так, так, і меч. Ви зараз з ним не спілкуєтесь і не бачите, все, кінець. Так, і ви знаєте, що йому дуже важко, йому е, бути самому. У нього, коли були ви, розумієте, йому якось життя здавалося більш легшим. Зараз він відчуває, що він все це тягне на собі сам, тобто йому непомірно важко. І він ганяє думки, що робити, бути, не бути з вами, бути, не бути з вами. Не тому, що я думаю, а через що? Так, він думає, а, він думає, який більш надійний метод. Ні, він хоче бути з вами, але він думає, який більш надійний метод, що до вас підійти знов, такий стабільний, надійний, щоб ви йому не відмовили, дівчата. Так, бо він хоче взяти шанс з вами, ви дуже сексуально його приваблюєте. Ой, так, він хоче з вами поновити відносини, знов почати. Він до вас прийде як імператор. Боже, класно, дівчата, якщо з пажика чоловік виріс до імператора, тобто він готовий буде одружитися, мати з вами дітей, соціальний статус, гроші заробляти. Він знає, як кохати жінку. А ну, карти, підкажіть для моєї коханої, хочу для вас, для всіх самого найкращого, так і буде, хто мене дивиться. Чи правді він імператор?